Є війни, де не чути вибухів, тільки короткий спалах світла. Є фронти, яких не видно на картах, вони між зорями у холодному ніщо. Люди назвали те, що там живе, драконами, а коти розуміють простіше – це пацюки. Сьогодні історія про службу, яка ламає не кістки, а нерви. Про зв'язок людини і партнера, що триває рівно стільки, скільки триває твоя воля лишатися собою. Гра пацюка і дракона. Кордвейнер Сміт. Пришпилювання світлом – пекельний спосіб заробляти на хліб. Андергіл лютував, зачиняючи за собою двері. Не мало сенсу носити однострій і виглядати солдатом, якщо люди не цінують того, що ти робиш. Він сів у крісло, відкинув голову на підголівник і насунув шолом на лоба. Поки шпильковий комплект прогрівався, він згадав дівчину в зовнішньому коридорі. Вона глянула на однострій, потім на нього, і зневажливо скривилася. «Няв», тільки й сказала вона. Але те слово різонуло його, мов ножем. Ким вона його вважає, дурнем, ледарем, уніформованим нулем? Невже вона не знає, що за кожні півгодини пришпилювання світлом йому належить щонайменше два місяці відлежуватися в лікарні на відновленні? Комплект уже прогрівся. Він відчув квадрати простору навколо себе, усвідомив себе в центрі величезної сітки, кубічної сітки, наповненої нічим. Там, у тому ніщо, він міг відчути порожнистий, ниючий жах самого космосу і тривогу, яку розум зустрічає щоразу, тільки-но натрапляє на найслабший слід інертного пилу. Коли він розслабився, на нього накотилася заспокійлива твердість сонця, годинниковий механізм знайомих планет і місяця. Наша сонячна система була така чарівна і проста, як старовинний годинник з зозулею. Дивакуваті крихітні супутники Марса кружляли навколо своєї планети, мов шалені миші. Та сама їхня регулярність була запорукою, що все гаразд. Високо над площиною екліптики він відчував, як там дрейфує приблизно півтонни пилу, трохи більше чи трохи менше. Поза трасами людських польотів. Тут не було з ким битися, не було чого кидати виклик розумові, не було нічого такого, що могло б вирвати живу душу з тіла. З корінням, яке ще стікає смердючою вологою, такою ж відчутною, як кров, ніщо ніколи не сунуло на сонячну систему. Він міг би носити шпильковий комплект вічно і бути всього лише різновидом телепатичного астронома, людиною, яка відчуває гарячий, теплий захист сонця, що пульсує і горить просто проти її живого розуму. Увійшов Вудлі. «Старий добрий світ годинник», – сказав Андергіл.
Нічого доповідати. Не дивно, що шпильковий комплект не розробили, доки не почали планоформувати. Тут, унизу, під гарячим сонцем, так добре і так тихо. Відчуваєш, як усе крутиться і обертається. Воно таке чітке, компактне, ніби сидиш удома. Вудлі хмикнув. До польотів фантазії він не мав нахилу. Андергіл, незважаючи на це, провадив далі. Напевно, непогано було бути давньою людиною. Цікаво, чому вони спалили свій світ війною. Їм не треба було планоформувати. Їм не треба було заробляти на життя між зорями. Їм не треба було ухилятися від пацюків чи грати в гру. Вони й не могли б вигадати пришпилювання світлом, бо їм воно було ні до чого, правда ж, Вудлі? Вудлі знову хмикнув. Ага. Вудлі було двадцять шість років, і за один рік він мав піти на пенсію. Ферму він уже собі приглянув. Він відтягнув десять років тяжкої роботи, пришпилюючи світлом на рівні з найкращими. Зберегти розум йому допомогло те, що він не дуже багато думав про свою службу. Стикався з напругою тоді, коли мусив, а між тривогами не згадував про обов'язок узагалі. Вудлі ніколи не намагався здобути популярність серед партнерів. Партнери його майже не любили. Дехто навіть тримав на нього зуб. Подейкували, що часом Вудлі думає про партнерів гидкі думки, але оскільки жоден партнер ніколи не озвучував скаргу в чіткій, артикульованій формі, інші пришпилювачі і начальники інструментальності лишали Вудлі в спокої. Андергіл і далі дивувався власній роботі, немов уперше. А що з нами стається, коли ми планоформуємо? Як думаєш, це трохи схоже на смерть. Ти коли-небудь бачив когось, кому витягли душу? Витягування душі. Це просто спосіб про це говорити, сказав Вудлі. Після стількох років ніхто не знає напевно, чи є в нас душі. А я бачив один раз. Я бачив, який мав вигляд Догвуд, коли він розсипався. Там було щось дивне, ніби мокре і липке, ніби кровило, і воно вийшло з нього. А знаєш, що вони зробили з Догвудом? Забрали його на гору, в ту частину лікарні, куди ми з тобою ніколи не потрапляємо. Високо-високо, туди, де інші, куди завжди доводиться потрапляти іншим, якщо вони ще живі після того, як їх дістають пацюки верх і зовні. Вудлі сів і набив стару люльку. Слухай, малий, тобі не треба забивати голову цим мотлохом. Пришпилювання світлом щороку стає кращим, партнери стають кращими. Я бачив, як вони пришпилили двох пацюків на відстані сорока шести мільйонів миль один від одного за півтори мілісекунди.
Поки люди самі намагалися працювати зі шпильковими комплектами, завжди лишався шанс, що за мінімум чотириста мілісекунд, потрібних людському розумові, щоб виставити шпильку світла, ми не встигнемо запалити пацюків достатньо швидко, аби захистити планоформувальні кораблі. Партнери все це змінили. Щойно вони входять у ритм, вони швидші за пацюків, і такими і залишаться. Я знаю, нелегко дозволити партнерові ділити з тобою свідомість, їм теж нелегко, сказав Андергіл. Не переймайся ними, вони не люди. Хай дбають про себе самі. Вудлі помовчав і додав уже сухіше. Я бачив більше пришпилювачів, які з'їхали з глузду, бавлячись із партнерами, ніж тих, кого насправді схопили пацюки. Скількох ти взагалі знаєш, кого реально забрали? Андергіл опустив погляд на свої пальці і почав рахувати кораблі. Великий палець, Андромеда, загинула разом із екіпажем і пасажирами, вказівний та середній, рятувальні кораблі під номерами сорок третім і п'ятдесят шостим. Їх знайшли зі спаленими комплектами, а на борту кожен чоловік, кожна жінка і кожна дитина були мертві або божевільні, безіменний мізинець і великий палець іншої руки. Перші три лінкори втрачені через пацюків. Втрачені тоді, коли люди усвідомили: десь там, під самим простором, є щось живе, примхливе і зловмисне. Планоформування було дивне. Воно майже не відчувалося, як щипок легкого електричного розряду, як ниючий біль зуба, на який уперше необережно накусили, як трохи болісний спалах світла в очі. І все ж у цей час корабель вагою сорок тисяч тонн, що щойно відірвався над землею, якось зникав у двох вимірах і з'являвся за пів світлового року або за п'ятдесят світлових років звідси. Одної миті Андергіл сидів у бойовій кімнаті, комплект готовий, і знайома сонячна система цокала всередині його голови. На секунду чи на рік він ніколи не міг сказати, скільки це було насправді. Крізь нього проходив той кумедний спалах, і тоді він опинявся верх і зовні, у жахливих відкритих просторах між зорями, де самі зорі відчувалися, мов прищі на його телепатичному розумі, а планети були надто далеко, щоб їх можна було вловити. Десь у цьому зовнішньому просторі чекала моторошна смерть. Смерть і жах такого гатунку, з яким людина ніколи не стикалася, доки не простягнула руку до міжзоряного простору. Здавалося, світло сонць тримало драконів на відстані. Дракони. Саме так їх називали. Для звичайних людей не було нічого, нічого, крім ознобу планоформування і удару раптової смерті або темної судомної ноти божевілля, що спадала на їхні уми. Але для телепатів вони були драконами.
За ту крихітну частку секунди між тим, як телепати усвідомлювали наявність чогось ворожого в чорному, порожнистому ніщо космосу, і тим, як по всьому живому на борту корабля вдаряв лютий, руйнівний психічний удар, телепати встигали вловити сутності, схожі на драконів із давніх людських легенд, звірів хитріших за звірів, демонів відчутніших за демонів, голодні вирви живості і ненависті, зліплені незнаним способом із тонкої, ледве вловної матерії між зорями. Потрібен був корабель, що вижив, аби принести новину назад. Корабель, на якому чистим випадком телепат уже тримав на поготові світловий промінь і випускав його в невинний пил, і в панорамі його свідомості дракон розставав у цілковите ніщо, а інші пасажири, самі не телепати, продовжували робити своє, навіть не здогадуючись, що їхню миттєву смерть щойно відвернули. Відтоді все стало просто, майже. Планоформувальні кораблі завжди брали із собою телепатів. Їхня чутливість за допомогою шпилькових комплектів, телепатичних підсилювачів, пристосованих до мозку ссавця, розширювалася до величезних меж, а самі комплекти електронікою були з'єднані з малими керованими світловими бомбами. Світло робило свою справу. Світло розсипало драконів, дозволяло кораблям знову складатися у тривимірність, стриб, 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 переходити від зорі до зорі. Шанси раптом сунулися. Зі ста до одного проти людства, до шістдесяти до сорока на користь людства. Та цього було замало. Телепатів тренували ставати надчутливими, тренували виявляти драконів менш ніж за одну мілісекунду. Але з'ясувалося, що дракони здатні подолати мільйон миль трохи менш ніж за дві мілісекунди. І людському розумові цього не вистачало, щоб устигнути увімкнути світлові промені. Пробували огортати кораблі світлом постійно. Такий захист виснажувався. Людство дізнавалося про драконів, і, здається, дракони теж дізнавалися про людство. Якимось чином вони сплощували власну масу і заходили на надзвичайно плаські траєкторії, неймовірно швидко. Потрібне було інтенсивне світло, світло сонячної сили. Його могли дати лише світлові бомби. Так з'явилося пришпилювання світлом. Пришпилювання світлом полягало у підриві надзвичайно яскравих мініатюрних фотонуклеарних бомб, які перетворювали кілька унцій одного ізотопу магнію на чисте видиме сяйво. Шанси й далі схилялися на бік людства, та кораблі все одно гинули. Ставало так погано, що люди навіть не хотіли знаходити ці кораблі, бо рятувальники знали, що побачать. Було моторошно. Привезти на землю три сотні тіл, готових до поховання, і дві сотні чи три сотні божевільних, ушкоджених безнадійно.
Їх доводилося будити, годувати, обмивати, вкладати спати, будити і годувати знову, аж поки їхнє життя не завершувалося. Телепати намагалися дістатися до розуму психотиків, яких ушкодили дракони, але не знаходили там нічого, крім яскравих фонтануючих стовпів вогняного жаху, що виривалися з прадавнього воно, вулканічного джерела життя. Аж тоді з'явилися партнери. Людина і партнер разом могли зробити те, чого людина не могла зробити сама. Людям дістався розум, партнерам – швидкість. Партнери літали у своїх крихітних апаратах, не більших за футбольні м'ячі, зовні зорельотів. Вони планоформували разом із кораблями. Вони трималися поруч, у своїх машинах вагою шість фунтів, готові в будь-яку мить кинутися в атаку. Їхні малесенькі кораблики були стрімкі. Кожен ніс із собою дюжину шпильок світляків, бомбочок не більших за наперстки. Пришпилювачі світлом кидали партнерів, буквально кидали через реле розум, постріл просто на драконів. Те, що людському розумові ввижалося драконами, у свідомості партнерів поставало велетенськими пацюками. Там, у нещадному ніщо космосу, розум партнерів відповідав на інстинкт, старший за саме життя. Партнери атакували з швидкістю, що перевищувала людську, переходячи від атаки до атаки, доки пацюки або вони самі не були знищені. Майже завжди перемагали партнери. Із безпечним міжзоряним стриб-стриб-стриб кораблів торгівля зросла незмірно. Населення всіх колоній піднялося, а попит на навчених партнерів зростав шаленими темпами. Андергіл і Вудлі належали вже до третього покоління пришпилювачів світлом, а все одно їм здавалося, ніби їхнє ремесло існувало споконвіку. До кімнати ввійшли отець Мунтрі і маленька дівчинка на ім'я Вест. Це були двоє інших пришпилювачів. Людський склад бойової кімнати тепер був повний. Отець Мунтрі був червонопиким чоловіком сорока п'яти років, який прожив мирне фермерське життя аж до свого сорокового року. Лише тоді, запізно, влада виявила, що він телепат, і погодилася дозволити йому вже в пізньому віці почати кар'єру пришпилювача світлом. Він давав собі раду, але для цієї справи був фантастично старий. Отець Мунтрі глянув на похмурого Вудлі і замріяного Андергілла. «Ну що, молодь, як ви сьогодні? Готові до гарного бою?» Отець завжди хоче бійки, хихикнула маленька Вест. Їх поклали в лікарню на Каледонії. Лікар був привітний, але твердий. Тебе таки зачепило. Ще на одну єдину мілісекунду довше, і ти б уже не повернувся. Який кіт був у тебе попереду?
Андергіл відчув, як слова виходять із нього повільно. Слова були дивні, незручні. Після того, як годинами спілкуєшся думкою, вголос говорити важко, але лише слова могли дістатися звичайних людей, таких як цей лікар. Його рот рухався важко, вимовляючи: «Не називайте наших партнерів котами. Ви ж знаєте, ми кажемо партнери, не коти. Як вона, як леді Мей?» Лікар винувато знизав плечима. «Я не знаю, ми з'ясуємо. Ти хочеш спати чи дати тобі заспокійливе?» «Я засну», – сказав Андергіл. «Я тільки хочу знати про леді Мей». Потім було довге, глухе провалля відновлення. Він прокидався, знову провалювався в сон, ковтав ліки, чув далекі кроки і уривки розмов. І час від часу відчував, як його власний розум, попри заборони, тягнеться шукати її, ніби рука, що звикла тримати іншу руку. Одна з медсестер його не любила. Вона ненавиділа його мовчки, у таємниці власних думок. Ненавиділа за те, що він чужий для неї, що має доступ до того, чого вона ніколи не матиме, до відчуття, яке робить світ дивним і багатим, до зв'язку, що здається кращим і красивішим за людей, подібних до неї. Він відсік її думки, як вимикають шум, і, заривши обличчя в подушку, впіймав образ леді Мей. Вона кішка, подумав він. Це все, що вона є, просто кішка, але так його розум її не бачив. Для нього вона була швидкістю, що не вкладається в сни, ніжністю, яка не вимагає слів, красою без прохання і без торгу, вільною, мов світло. Де він узяв би жінку, яка могла би з нею зрівнятися? Кінець. Іноді найпотужніша зброя – не бомба і не промінь, а зв'язок. Тонка нитка між двома свідомостями, яка рветься тільки тоді, коли ти перестаєш триматися. Пам'ятай, у космосі є темрява, що прикидається нічим. І є світло, яке роблять двоє – людина і партнер. До зустрічі.